Знов тривоги, але Дніпро тримається. Сьогодні у мене на обзорі три банкноти 50 карбованців 1919 року. Армія Денікіна, серія АО 235, стан УНС. Опис. Грошові знаки, що зображали селянина з завислими вусами, офіційно іменовані знаками державного казначейства, а неофіційно прозвані лопатками через зображення чоловіка з лопатою як символа праці, були випущені звернення Центральною Радою у квітні 1918 року. Спочатку на них не було позначення серії та номера. Дещо пізніше, в залежності від місця виготовлення, зазначилась серія АК Київ чи АО Одеса. Після заняття Одеси навесні 1919 року частинами добровольчої армії денікінці оперативно налагодили виготовлення купюр номіналу 50 карбованців, що викликало обурення уряду України, який оголосив надруковані гроші серії АО номери 210-235 фальшивими. Зараз переверну. Середня вартість на аукціонах України в такому стані дешевше 1000 гривень я не знайшов. Стан супер, на мій погляд, УНС. Дивіться самі. Цю купюру з гострими кутами важко знайти. Здесь куточки, дивіться. Перегибів ніяких нема. Зараз кутки.
В кінці відео буде посилання на інше відео про банкноту 50 карбованців 1920 року. Одеський радянський випуск. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!